У кількох навчальних закладах Коломиї працює проєкт «Школа Juniors». Мета – зміна ставлення дітей до уроків фізичного виховання. Засновники проєкту хочуть знайти ті види спорту, які б були дітям до вподоби, і ті відвідували заняття із задоволенням. Одним із засновників школи Juniors є відомий телеведучий Олександр Педан. Тож в місті над Прутом також провели змагання учнівської ліги.
З метою популяризації цих спортів є нова українська школа. По стандартних вони так увели, що в цих діточок немає стандартних змаганнях, а є отакі кожної чверті, вони вивчають три модуля будь-яких, вони вибирають. Тобто на рік вони мають дванадцять модулів. І кожної чверті вони змагаються з такими діточками, як вони, щоб показати, що вони навчились, проявити себе. Тобто наша мета – залучити масовість і привити любов до активного способу життя. Це наша основна ціль.
Аби потрапити до фінальних змагань, школярі мають пройти два відбіркові етапи. Спочатку все відбувається на шкільному рівні, далі міжшкільний етап, а потім ліга громади чи району. Наразі проєкт впроваджується у двох ліцеях Коломиї та Отинійській громаді. Тому учні цих навчальних закладів і брали участь у фінальному етапі. Змагалися у футболі, легкій атлетиці та бадмінтоні.
Мені дуже подобаються такі змагання, бо фізкультура – це мій улюблений урок. А такі змагання, де ще й можна отримати якісь приз, це дуже класно, мені це дуже подобається.
Це з- з одного боку добре, але деколи можна засмутитись, оскільки програв, але з одного боку добре, оскільки це трошки розвиває навик ходити на змагання, десь перемагати, щось вигравати, ставати кращим.
Мені подобається спорт, тому що я від дитинства займаюся, бігаю. Мені дуже подобається таке їздити, грати, вигра... ну, вигравати це треба грати, ну, треба сильно грати.
Переможці цього етапу змагатимуться в Івано-Франківську за право представляти Прикарпаття на фіналі у столиці України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».